Місце писання, де Ісус оце говорить, називає себе там в моменті, що я пастир добрий. Ми звикли так, що пастор це, так звучить уже трошки, да? Що це якийсь статус. В якійсь мірі, можливо, це так і є. І Бог благословляє людей, щоб вони служили на цьому місці в церквах. Але насправді то пастор – це людина, в принципі, ізначально то пастух, да? Яка пасе овець своїх. На Середньому Сході це порівняння було доволі популярним, і люди, в принципі, коли чули такі речі, то їм були вони зрозумілими. Тому що там, це вівці, тваринництво було поширено набагато більше, чим займатися землею, бо земля там, я сумніваюся, що там був чорнозем, да? І, мабуть, дуже багато було камінців, і так далі. Тому отакі порівняння багато хто використовував, і пастирями себе називали і царі, і священники. Вони називали так себе, як вони ведуть свою паству або ведуть народ. Та й взагалі, в буквальному сенсі, пастухами були і Авраам, і Ісак, і Яків, і Мойсей, і Давид. І в старозавітні часи таких прикладів є доволі багато. Зачитаю ось, наприклад, Псалом 22 з першого вірша, і там ось говориться, що Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, на пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Тому люди чудово розуміли цю аналогію, яку Ісус почав проводити. І Івана 10 розділ з першого вірша буду читати і коментувати. Ісус каже: «По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить деінде, той злодій і розбійник». Я от читав, так роздумував, в кошарі або в цьому загоні для овець могли знаходитися різні стада ж, не одне стадо, які просто там на ніч закривали і охороняли від диких тварин, від злодіїв і так далі. І логічно, що сторож не пропускав би кого попало до овець, а лише пастухів. Да? Тому що люди, які намагалися би потрапити в кошару поза ворітьми, мабуть, би мали якісь злі наміри на рахунок стада. Другий вірш написано: «Хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменю і випроваджує їх». Інший факт цікавий полягає в тому, що овець розводили в більшості, я так почитав, для того, щоб шерсті з них мати, не для того, щоб їх забивати на м'ясо. Тому вівці держалися там довго, не знаю, скільки вони живуть, якщо чесно. І там пастухи давали їм імена, вівці звикали до своїх пастухів, знали їхній голос.
Якщо ми враховуємо, що в цьому загоні могло бути багато різних отар, то вівці знали голос лише свого пастуха. І якби там на виході стояв, приходить пастух і кличе овець, да? То до нього йде своя отара, яка знає голос свого пастуха. А інші вівці з інших отар, вони би не пішли до нього, вони б навпаки відбігали. Четвертий вірш. А як вижене всі свої вівці, він і перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. За чужими ж не підуть вони, а будуть тікати від нього, бо не знають вони чужого голоса. Ну ось і підтвердження того, що вівці чужого голоса тікають, а йдуть лише за своїм пастухом. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. Здавалося б, з одної сторони, трішки дивно. Люди всі знають про овець, всі знають про скотоводство, да? Але він їм розказав, і вони не зрозуміли. Ну, я думаю, що вони, звісно, уявили все, що він сказав. Вони уявили ці всі фізичні образи, ну і подумали, ну, сказав він про овець, ну і що далі? Цілком очевидно, що, більш за все, духовні моменти, які хотів Ісус їм донести, вони відразу не побачили. Ну, як Ісус говорив, що люди будуть слухати та не будуть чути. Да? Я думаю, щось подібне в цій ситуації відбулося. Ну, звісно, Ісус далі, сьомий вірш, він почав трохи вже їм толкувати. І знову промовив Ісус. По правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Він починає проводити духовну паралель і вже називає себе дверима для цих овець. Є інше місце писання, що Ісус каже, що до Отця ніхто не приходить, як не через мене. Да? І ми начебто вже і так розуміємо, до чого веде Ісус. Але, думаю, люди тоді не сильно все рівно розуміли його. Він говорить, що перед ним приходило багато злодіїв, які мали злі наміри. Да? Цікаво, що між останнім пророчим словом Бога, наприклад, зі Старого Заповіту, те, що записано, і до приходу Ісуса Христа пройшло приблизно 400 років. Да? І в мене питання, як думаєте, за 400 років що не було євреїв-священників? Чи не було правителів? Чи не було тих, хто вів народ? Я думаю, звісно, такі люди були. Так само були ті самі фарисеї у часи життя Ісуса Христа, які намагались так само вести народ, наставляти народ. Але ми розуміємо, що більшість цих людей, і ті самі фарисеї включно, вони все-таки мали наміри більше Себелюбні, да? Грошолюбні. Те, що, як і ми бачимо приклади, керівництво, яке в нашій державі має негативні риси. Так само всі 400 років єврейського народу вони мали своїх пасторів умовних, але наміри їхні були не для того, щоб догодити Господу. 9-й вірш написано: «Я двері, коли через мене хто війде, спасеться, і хто війде, та вийде, і пасовисько знайде». Вівці, коли виходили із загону, проходили повз свого пастуха, який стояв у цих дверях. Ну і порівняння, відповідно, що лише через Ісуса Христа ми можемо пройти, який є цими дверима, щоб потрапити в Божу присутність. Тут можна додати, що лише через Ісуса Христа можна отримати Божу благодать. Можна отримати лише через Нього спасіння. Амінь. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати, нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Повторюся, що знову ж таки багато було лідерів народу, але чи багато з них по-справжньому служили Богові і людям? Навіть ті, що записані в старозавітні часи останні царі, ми можемо почитати і побачити, що дуже багато Бог не був ними задоволений, тому що вони не слухали Бога, вони не виконували Його волю, вони займалися ідолослужінням, вони жили в гріху і жили для себе. Але Христос каже, ось тут якраз 11 вірш, «Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці». Багато хто може назватися насправді той пастором або поводирем, але чи багато хто зможе віддати своє життя за своїх овець? Чи то по-справжньому дійсно стадо, чи якщо ми переводимо в духовне життя за людей. Уявимо трішки картину, от в Палестині наступає вечір, і пастух залишається зі своїми вівцями. Як думаєте, чи багато було загроз навколо нього? Якщо поцікавитись, то в місцевості могло водитися дуже багато диких тварин – левів, вовків, шакалів, ведмедів, гієн. А до всього цього могли бути люди, які хотіли або вкрасти, або вбити і так далі. Ми знаємо приклад Давида, який в юності, будучи пастухом, боровся проти лева, боровся проти ведмедів, тоді, коли захищав, дійсно своє стадо, своїх овець. Від кого ж захищає нас Ісус?
В 12-му вірші далі йдеться, що наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає. А вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит, і не дбає він про вівці. У наймита, думаю, мотивація проста – це зарплатня. Ну, своє життя класти за чужих овець, ну, таке собі діло. Да? Навіть якщо гроші заплатять, але ж краще себе зберегти. Да? Є цікавий вірш у Єремії 10.21 написано, що «Бо пастирі стали безглузді, і вони не зверталися до Господа. Тому не щастилося їм і розпорошене все їхнє стадо». А тут уже говориться чіткий приклад про людей. Про те, що ось ці лідери, правителі, вони стали безглуздими і не зверталися до Бога. Повернемось до Івана, 10 розділ, 14 вірш. Ісус знову каже: «Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю. І власне життя я за вівці кладу». Порівнюючи свою єдність і близькість із Отцем, Ісус порівнює так само і з віруючими свою близькість. Свою любов до нас з вами, як до тих самих овець в стаді, які потребували захисту. Ісус ось цю свою любов до нас довів на хресті, доказав. Він далі каже, що також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастор. Питання, про яку ж іншу кошару говорить Ісус тут? Про нас Він говорить. Мова йде про язичників. Те, що ми, як вівці, до єврейської кошари, ніяким чином взагалі не належимо. Але це не завадило Ісусу так само полюбити нас, так само прийняти нас і стати пастором для нас так само, як і для них. Ну, звісно, для тих, хто захотів піти за Ісусом. В 17-му вірші він продовжує: «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його, маю владу віддати його і маю владу прийняти його. Я цю заповідь взяв від свого Отця». За цих слів між юдеями знову незгода знялась.
Тут Ісус знову попереджує про свою смерть, попереджує про своє воскресіння, наголошує на тому, що життя у нього ніхто не забирає, а лише Він віддає його самостійно. Я думаю, цілком можна простежити те, що Ісус говорить, що Він як Бог має владу і над смертю, і над життям. Ну, відповідно, через такі великі заяви люди почали на нього обурюватися. Я думаю, це місце писання, що я прочитав, це все Івана, воно має чимало моментів, до яких можна позадавати ще питання і пороздумувати. Одне з них хотів би задати, ось, що як нам, ось як тим вівцям в загоні, може весь багато різних поруч, з різних, можливо, отар, і ми всі стоїмо там разом, і хтось відкриває ось двері і кличе. І як нам от зрозуміти, оце прийшов наш пастор, це прийшов Ісус чи ні? Це Він до мене говорить чи ні? Як нам зрозуміти, що нам потрібно йти зараз за Його голосом, що нам потрібно виконувати те, що ми отримали в молитві, наприклад, чи те, що ми просто, якась нам думка спала щось робити, і ми думаємо, чи від Бога це, чи не від Бога. Думаю, порівняння зрозуміло, що ми так само, як ці вівці, маємо навчитися слухати голосу пастора свого, пастуха свого. Ну і звісно, що саме головне – голос Ісуса. Знаєте, це питання задавали, я думаю, собі дуже багато людей і продовжують їх собі задавати. Приклади – це Самуїл. Він в юному віці чув голос Божий і чув не один раз. Але до тих пір, поки йому його наставник Ілля, да, здається, не підсказав, то Ілій, то він і не розумів, що то голос Божий. Він чув і приходив до Ілія. Наприклад, Гедеон, який отримав відкриття прямо від Бога, який отримав настанову, що потрібно робити, він у Бога перепитував. Раз перепитував, другий раз перепитував, третій раз перепитував. Тому що він мав якісь сумніви і шукав підтвердження в собі. Він не був впевнений. Коли ми чуємо голос Божий, то як же нам його розпізнати? Порівняно з Самуїлом чи Гедеоном ми маємо з вами повну Біблію. Вони на ті часи мали закон, мали там, хто міг можливість читати те п'ятикнижжя. Ми маємо не лише 5 книг, ми маємо їх набагато більше. Ми маємо повну Біблію, натхненне Боже Слово, яке можемо читати, вивчати і обдумувати. Хочу зачитати до цього 2 Матвія, 3 розділ, 16 вірш, де написано, що все Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
З Біблії ми можемо зрозуміти, який у Бога характер, який характер у нашого пастора, зрозуміти його бажання. Потім це все ми можемо прирівняти до себе, і коли нам щось приходить на думку, то ми можемо задати собі питання, чи це відповідає характеру Бога, чи це відповідає бажанням Божим. Якщо ми чуємо якийсь голос, і він закликає нас до дій, а ці дії відрізняються від характеру Христа, то, мабуть, не потрібно це робити. Але щоб спочатку почути голос Бога, то було б дуже добре спробувати прислухатися. Да? І найкраще, звісно, це робити в молитві. Є час, і він повинен бути, коли ми перед Богом схиляємось на колінах, відкриваємо свої серця, відкриваємо свої душі для Нього. І говоримо, просто з Ним говоримо. Кажіть йому все, що у вас лежить на своєму серці. Але не забувайте про ті моменти, щоб прислухатися до Бога, а не лише говорити в одну сторону. Через молитву ми можемо почути голос Бога, ми можемо відчути Його присутність, ми можемо отримувати відповіді на ті питання, які ми задаємо Йому. У Матвія 6,6 написано: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ну і думаю, що третім завершальним фактором до певних цих умов є, крім того, що ми можемо молитися, ми можемо читати, ми повинні вірити. Вірити у Святе Письмо. Вірити, що Господь чує наші молитви. Вірити, що Господь може відповідати на наші молитви. І у Марка 11 розділ з 24 вірша написано: «Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших». Підбиваючи підсумки, ось важливий момент, що ми повинні вміти розрізняти голос, коли нас кличе наш пастор. Щоб розрізняти цей голос, то ми повинні знати, який характер у нашого пастора. Ми повинні довіряти нашому пастору, ми повинні говорити з ним, ми повинні прислухатися до нього так само, щоб не лише в одну сторону виказувати наші побажання, наші прохання, наші потреби. І, звісно, вірити в те, що він чує і відповідає. Віра – це те, без чого не можемо ми, я думаю, на 100% прийняти Господа. Прийняти Його обіцянки без віри неможливо. Саме головне – прийняти Боже спасіння без віри, теж неможливо. Відповідно, не маючи віри, ми не можемо почути голос Божий.
Бо Ісус сказав, що по вірі вашій буде вам. Да? Ну, в різних перекладах по-різному звучить. Тому хай Господь нас благословить, я пропоную помолитися про це все, щоб Бог навчив нас чути Його голос, навчив прислухатися до Нього і розрізняти, коли Він говорить, і що говорить, і що Він від нас би хотів. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за Слово Твоє, Господь, дякую за те, що Біблія має багато обіцянок, Боже. Дякую, Господь, за те, що Ти добрий є Батько до нас. Навчи нас, будь ласка, навчи нас, Господь, чути Тебе, навчи нас, Господь, прислухатися, розрізняти Твій голос, Господь, коли Ти говориш, Боже. Коли Ти, Господь, кажеш нам щось робити, то дай нам, Боже, Господь, сміливості і розуміння, Господи, виконати це. Благослови всіх нас, щоб ми навчилися, Господь, від Тебе, Боже. В ім'я Ісуса молю про це. Духом Святим навчи і направ кожного присутнього, люблячий Батько. І хай це все, Господь, прославить Твоє ім'я, Господь, хай ми своїм життям, виконуючи Твою волю, прославляємо Тебе. Дякую Тобі, люблячий Бог, великий Бог, Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.